Доброго дня, це Балацький Іван. Хочу вам представити Артема. Е, Він придумав дуже круту фішку. Ми е, завжди критикуємо наших людей, які переглядають російський контент, і гроші, е, роялті за це йдуть в Росію. Він е, хоче зробити навпаки. Розкажи, будь ласка, про цю історію.
А, Мене звуть Артем, АртемТкаченко або PROBASS, я представляю гурт PROBASSΔHARDI. І а, знають, можливо, кременчужани, м- майже всі, що є такий трек «Мій Кременчук» або «Гімн Кременчука».
Кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук.
Ми видали його, на всіх майданчиках він є. Для чого ми це зробили? Для того, щоб всі гроші, які цей трек збере за півроку, ми акумулюємо і передамо військовим. Наша мета показати, по-перше, що ті гроші, які можна забрати музикою, можна або слухати російське і передати туди, або слухати українське і передати сюди на допомогу З С У. Так, або да, на, на купівлю машин. Як це зробити? Це просто заходиш на будь-які соцмережі, слухайте цей трек, іде монетизація, а, і ми монетизацію акумулюємо, і в травні представимо суму за півроку, скільки можна зібрати з музики.
Слухайте пана Артема, слухайте українське і тільки разом переможемо. Дякуємо.